Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro, і сьогодні робимо розклад на тему переїзд. У багатьох з вас змінюються зараз обставини життя, і ви ніяк не можете вирішити для себе, що зробити краще. Да? Хтось хоче повернутися з Європи в Україну, хтось навпаки хоче переїхати з України в Європу. В когось змінилися сімейні обставини, але багатьом з вас це питання залишається актуальним. Тому робимо розклад переїзд. Що ти отримаєш, якщо переїдеш? Чи будеш ти задоволена? Що буде з фінансами? Яка ситуація буде з роботою, з житлом? Що ти отримаєш, якщо залишишся на старому місці? І порада від карт. Ну, дійсно, перед тобою стоїть важкий вибір, як краще зробити, переїжджати чи не переїжджати, тому що багато є за і проти, і багато є моментів, які ти ніяк для себе не можеш пояснити, да, що тебе чекає далі. Тут навіть не так про те, що тобі багато чого невідомо, як про те, що є внутрішні конфлікти, внутрішні переживання, чи справлюсь я. Ну, тут на дні колоди у нас рицар жезлів, да? Справишся чи не справишся, от тут насправді все залежить від тебе, тому що по лицарю жезлів ти можеш просто не довести справу до кінця. І сама ідея залишиться лише на рівні ідеї. Переїхати хочу, ніби вже зважила все, да, ніби зібралась, можливо, навіть знайшла житло, знайшла людей, які зможуть тобі допомагати на місці, але цього ти робити можеш і не захотіти, не доводиш справу до кінця. А десь, можливо, не вистачає впевненості в своїх силах, десь, можливо, не вистачає бажання, да? Або розумієш, ну, воно то ніби да, а може і ні. Але, тим не менше, на дні колоди лицар жезлів карта, яка напряму може означати переїзд. Тому ти можеш наважитись і таки це зробити. І причому, якщо дивитися карту з точки зору переїзду, то цей рух потрібно зробити. Да? Він для тебе може бути початком чогось нового. Але не все так просто, як здається, тому що, незважаючи на те, що робота в тебе буде, да, гроші в тебе на це все діло будуть, ти зможеш там і влаштуватись на роботу, да, і підвищити свою кваліфікацію. І для тих, хто хоче організувати свій бізнес або власну справу, це також цілком реально, причому отримаєш підтримку від інших людей. Да? Особливо це може бути за допомогою якогось чоловіка-покровителя. Але багато чого для тебе залишається незрозумілим. Для когось це може бути офіційні документи, да, якісь прописки, можливо, оформлення документів. Для когось це, можливо, незрозуміло, що буде з людьми, які там будуть попадатися, да? Хто допоможе, хто не допоможе, особливо якщо запрошує чоловік переїхати до нього, то ти розумієш, що між вами можуть виникати різні конфлікти, конфліктні ситуації, і ти повністю не можеш на нього розраховувати. І чесно, якщо тобі чоловік пропонує цей переїзд, ти дійсно, він то буде тобі допомагати, да? Але він буде допомагати рівно до того часу, поки він буде розуміти, що ти повністю від нього залежна і повністю під його владою. Як тільки він зрозуміє, що все, синичка попалась в кліточку, да, то тоді він може диктувати свої умови і він може відмовлятися від того, що він тобі пропонував, або від того, що він тобі обіцяв. І може в якихось моментах перекладати відповідальність на тебе, тобі доведеться самій думати за себе. Тому моя порада, перш ніж переїжджати, попробуй себе підстрахувати, да, зрозуміти, звідки будуть фінанси, звідки ти будеш брати гроші, яким чином ти зможеш забезпечувати себе сама без допомоги цього чоловіка. Ну і починаємо кожну карту окремо. Що ти отримаєш, якщо ти переїдеш? За сімкою пентаклей ти отримаєш певну стабільність. В тебе будуть гроші, да? В тебе буде місце, де ти будеш жити, в тебе буде комфортні умови. І якщо ти налаштована виходити на роботу і працювати, ти будеш стабільненько працювати, робота буде. Я не можу сказати, що її не буде. Можливо, це не будуть такі вже аж надто великі гроші, тим не менше, для того, щоб облаштувати свій побут, влаштувати своє життя, тобі цих грошей вистачатиме. Це може бути навіть зміна професійної діяльності, це може бути навпаки, ти влаштовуєшся на роботу, да, і ти переїжджаєш на нове місце роботи. Працювати будеш важко і багато, і причому ця твоя робота буде достойно оплачуватись. Можливо, захочеться більше, звичайно, що завжди хочеться більше. Тим не менше, на якісь такі базові потреби в тебе ці гроші будуть. Чи будеш ти задоволена? Ні, задоволена ти не будеш, тому що чи ті люди, які будуть тебе оточувати, да, чи та обстановка, яка буде на цьому новому місці, вона сприятиме до того, що у вас можуть виникати конфлікти, конфліктні ситуації. Для когось це, якщо ви будете жити там зі своїми рідними, да, зі своїми сестри, брати, друзі, це просто поділ території, да? Хтось не там поставив чашку, хтось не так подивився, хтось раніше проснувся. Ну, от якісь такі можуть бути конфліктні ситуації. Більше того, в тебе будуть внутрішні конфлікти. А чи правильно я зробила цей вибір? Да? А чи туди я поїхала? Чи хочу я цього, чи хотіла я взагалі цього? Таке внутрішнє протиборство йдуть, да? Боротьба сама з собою. Тому, чи будеш ти задоволена? Ні, але для себе заздалегідь зрозумій, що за п'ятіркою мечей тут не обов'язково відвоювати свою територію або доказувати свою точку зору. Як мінімум, можеш запитати, які у вас тут правила, да? Як максимум, можеш і правила озвучити свої.
Я їду там на таких-то умовах, да? Я роблю отак от і отак от. Я би не рекомендувала втягуватися в ці конфлікти і гризти саму себе за те, що а все могло бути по-другому. Ну, продумай оце по-другому, заздалегідь, і що ти будеш робити у випадку, а якщо. Фінанси. Трійка пентаклів, карта, яка говорить про те, що гроші будуть. Це напряму карта вказує про гроші, да, що ці гроші будуть. Причому тобі платитимуть за твою майстерність, в залежності від того, в якій сфері ти працюєш і ким ти працюєш. Ти зможеш показати себе як вправного майстра, як вправного професіонала. Для когось це може бути, звичайно, і клінінг, да? І там ти класно себе зарекомендуєш. Для когось це може бути власна діяльність, да? Це там, починаючи від там, майстер нарощування вій, майстер манікюру, там щось такого плану, клієнти в тебе будуть, тебе зацінять, тебе оцінять. Тому з приводу грошей не переживай, тому що ти зможеш заробити, навіть незалежно від того, що, можливо, в новому місці не знадобляться твої знання. Це тобі так здається. Вони знадобляться і будуть достойно оцінені. Робота в тебе буде. Для тих, хто йде в найм, то там роботою займатиметься чоловік. Да? Він може взяти тебе на роботу, і він, власне, на самій роботі твоїй буде твоїм покровителем. Ти зможеш з ним поговорити, ти зможеш з ним домовитись, і він буде робити все можливе, щоб ти могла заробляти більше і краще. Якщо ж ти працюєш сама на себе, то по імператору ти достатньо таки класно розвиваєшся. Ти знаєш, як продвинути свою сферу, да, як розказати, заявити про свої послуги, і ти вже знаєш, яким чином ти можеш набрати своїх клієнтів. Тому, звичайно, що і з фінансами, і з роботою в тебе ситуація складається максимально комфортна для тебе. Якщо ви маєте їхати на соціальні виплати, соціальні дотації, також гроші будуть, і вам ці гроші будуть давати стільки, скільки, ну, заявляється, да, там по закону. Житло. От житло може бути справа така достатньо мутна, тому що з одного боку житло ніби є, з іншого боку там можуть бути для тебе незрозумілі ситуації. Да? Можливо, це буде якось не задокументовано чи задокументовано таким чином, що житло ніби закріплене за тобою, але не зовсім. Да? Багато часу доведеться витратити на пошуки житла. З житлом може бути мутна тема, мутна схема. Тому перш ніж переїжджати або брати в найм квартиру, я прошу пробачення, брати в оренду квартиру, Перечитуй, що ти підписуєш. Навіть якщо там документ написаний іншою мовою, ну, Google переводчик, да, і ти можеш абсолютно спокійно вичитати будь-який документ. Особливо читай те, що написано дрібним шрифтом. І якщо є пункти, які тебе не влаштовують, які можуть тобі якимось чином не підходити, не бійся їх озвучувати, не бійся їх обговорювати і уточняти, а що це значить, а що це значить і це значить. Тому що з житлом може бути така недостатньо класна картинка. Там щось мутне і незрозуміле. Що ти отримаєш, якщо ти залишишся на старому місці? Ну, по рицарю мечей я б не сказала, що це те, що тебе влаштовуватиме. Бачиш, ну і так конфлікти, і так конфлікти. По-перше, внутрішні страждання, переживання, чого я цього не зробила. Може, треба було все ж таки зробити краще. По-друге, поради з боку людей, які краще тебе знають, як тобі потрібно жити. Тому із двох зол, да? Менше зло, звичайно, що тоді, коли ти приїжджаєш, тому що п'ятірка мечів, ну, якби більш мілка карта, але і на цьому місці, де ти зараз знаходишся, є такий зовнішній роздражитель, який постійно тебе коле, який постійно тебе дьоргає і вказує, що тобі потрібно робити. До тебе йдуть претензії, до тебе йдуть якісь не дуже приємні тобі моменти. Тобі можуть занижувати самооцінку, да? Тобі можуть просто на пустому місці влаштовувати конфліктні ситуації. Тому хочеш ти цього чи не хочеш, да, це вже вибір за тобою. І порада. Не будь надто самовпевненою і серйозніше не будь надто самовпевненою і серйозніше відносься до свого переїзду і до того, які наслідки будуть за цим переїздом. Не розраховуй на пусті обіцянки других людей, а розраховуй тільки на саму себе. Ну, окей, давайте візьмемо як висновок, ще дотягнемо кілька карт, як ти почуватимешся на новому місці. Та класно ти будеш почуватися, дивися. Четвірка жезлів, дев'ятка пентаклів, вісімка пентаклів. Те, що гроші на новому місці будуть, це факт. Те, що ти приходиш до внутрішньої гармонії, це також факт. Ти отримаєш роботу, ти отримаєш гроші і внутрішню гармонію. Що тобі ще потрібно? Я щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду вам вдячна за ваші лайки і коментарі. Сподіваюся, що цей розклад допоміг тобі розібратися, як тобі краще поступити. До нових зустрічей. Пока-пока.